Всім привіт! Ви на каналі Only Dynamo, і сьогодні ми прямуємо на матч між командами Динамо Верес.
Який відбудеться на базі Динамо. І ми погнали!
Погнали!
Що ти скажеш з цього приводу? Чого нам не зупиняється?
Чекаємо, чекаємо. Чому не зупинилась, мабуть, не на Київ їде.
Мабуть, не на Київ.
Мабуть, <laughs> на, на футбол не їде.
На футбол.
Отак добираємося.
Ну, треба було табличку на футбол було.
Отак добираємося на футбол. І так щоразу. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал.
Наш транспорт на...
Договорю. І ось ми прибули до Києва, восьма п'ятдесят сім, і летимо на матч. І ось ми в метро, і ось прибуває потяг, і ми залітаємо на цей потяг.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way.
Ось ми прибули на станцію і прямуємо на футбол. Запізнюємося.
Готовий. Круто.
А поки ми чекаємо на автобус, ви відгадайте футболіста. Він грав в Оболоні, потім перейшов в Динамо Київ, потім грав за Карпати. Що я ще можу вам підказати? Грав в Іспанії, в Польщі та того року вернувся в Україну. А хто це, пишіть в коментарях. Ще можу підказати, це атакувальний гравець. На нього була, на нього говорили український Мессі. А хто це, напишіть, напишіть. Хто відгадає, ми відпишемо.
Привіт. І вже ми спіймали знову попутну маршрутку до бази Динамо. Напряму ми не встигли, оскільки вона поїхала раніше від того часу, по коли ми прийшли на станцію Видубичі. І ми прямуємо на базу.
Прибули на базу, біжимо на матч. Біжимо, біжимо, біжимо. Побігли, побігли, побігли.
Біжимо, біжимо.
Куди далі?
Хопа, хопа, хопа. У-у-у.
І ось, і ось ми прибули на матч. Можете побачити поле.
І на таблі по нулях. І ми прибули на тринадцятій хвилині поєдинку. Отже, ми добралися до стадіону, ми на тренувальній базі «Динамо». Поєдинок, і це означає, що настав рубрика «Прогноз на матч». Мій прогноз на матч – це три нуль на користь київського «Динамо».
А ви поки що нажміть паузу, напишіть свій рахунок, але я думаю, що буде два нуль.
Олексієва.
Перемога за нами.
І ми побачимо по ходу матчу, чи справдяться наші рахунки і ваші.
That's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Вітаю вас з першим голом цього матчу.
Перший пішов. Ще треба один, а то й більше.
Ну, рахунки наші справджуються.
Поки що да. Але можна було би, щоб і більше забили. М'ячів п'ять даже. Щоб завершити рік на мажорній ноті.
Продовжуємо. Овації, будь ласка.
Завершився перший тайм з рахунком один нуль.
І,
Наші дівчата грали гарно, атакували, нічого не давали зробити Вересу.
і команди пішли на перерву. Запасні гравці почали розминатися, щоб додати максимальної гостроти у другому таймі.
О!
Зараз буде пас. Чи нас будуть бити за це?
Граю, граю на базі Динамо.
Музика для приємних матчів.
Розминаються футболістки Вереса.
І зараз перерва матчі. Ну хоча б на воротах він постоїть. Трошки. Ну п'ять хвилин постоїть. Він за це гроші не брати не буде.
Я ж не воротар.
Оп! Та ти шо, та ти шо? Опа, опа. Скотите, ну я хочу пробити. Один разок. Оп. У вас асіст є вже. У вас асіст є в цьому матчі. Все. Все, міняй позицію. Змінюємо. Зворотній відлік буде до початку поєдинку.
Давай. Три, два, один.
To die, baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to.
Рахунок підтверджується.
Молодці, дівчата.
Красава Настя.
Baby, I was born to fight. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high. Die, baby, I was born to fight.
Перемога!
Вітаю з перемогою. Наші рахунки не справдилися, але перемога є перемогою. На Ютубі покажуть. Пішли.
Одне запитання. Одне, одне.
Чому? Ну добре.
Ну добре, одне. Про гру. Як тобі гра?
Це на камеру. камеру.
Була складна, але ми показали характер.
Дякую. А які плани на зимовий збор? Добре, дякую.
А хто готовий відповісти більше двох питань, будь ласка, допоможіть. Більше двох питань.
Слово, пару слов, пожалуйста, скажи.
О, підходь.
Ні, оця дівчинка, вот, бачите, Долбіна така, е, папа.
Ви двічі поспіль забили зі штрафного. Як вам це вдається? На тренуваннях, мабуть, відпрацьовуєте це?
Звичайно, працюємо на тренуваннях, пробиваємо штрафні.
Дуже, дуже гарні голи.
У нас є в кінці кожного тренування е, робота над собою. Ми працюємо.
Дуже у вас гарні голи прям.
Дякую.
Шахтарю бомба.
Дякую.
Пушка просто. А скажіть, будь ласка, вам Алієв імпонує?
Ні.
Ні. У вас є свій стиль, не, не Алієва.
Не знаю.
Це не стиль Алієва.
Мій власний стиль.
<laughs> Дякую.
А які плани в Динамо на зимовий збір? Чи ще ви не знаєте?
Не знаю, чесно, поки відпочинок буде, відпустка, а потім вже буде вирішувати, буде вирішувати тренерський штаб.
Чи є четверте місце справедливим для Динамо?
Заслуговуємо, мабуть, але будемо в другому колі прагнути кращого.
Дякуємо, з перемогою вас. Всього вам найкращого.
Дякую, до побачення.
Декілька коротких, простих питань. Тут не треба хвилюватися, як тут всі хвилюються. Просто треба відповідати, як просто подружка відповідати.
Ага.
Реклама щитків?
Да.
Так.
Все.
Давай, Геннадій, привіт, з перемогою тебе. Як тобі гра?
Гла- Гра видалась напруженою, знали, що буде багато боротьби. Ну, ми виконали завдання, всі установи, тому сьогодні перемога була за нами.
Да, перемога була гарна. А які плани в Динамо все ж таки на зимові збори?
Підготуватися до наступного кола, е, зробити роботу над помилками, більше над реалізацією м, і виконувати ті задачі, які ставилися на початку сезону.
Дякуємо. І ось і закінчилася гра.
З рахунком чотири нуль на користь Динамо Київ. Наші рахунки не справдилися, але справдилися наші очікування. Київське Динамо здобуло впевнену перемогу.
Перемогло! Дякую дівчатам.
Олексію. Ви просто молодці, ваша гра просто дивовижна. Ми просто в захваті від неї. І ми сподіваємося, ви будете в захваті від цього відеоролика. І, будь ласка, поставте вподобайку, лайк і коментар, якщо вам дійсно сподобалось. І напишіть чому.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами і слідкуйте за жіночим футболом. Все попереду і все буде круто. І
Підписуйтесь на Only Dynamo, ставте лайки, вподобайки, колокольчики.
вподобайки, підписуємося.
Па-па.